Шановні шахтарі, я хотів би, чесно кажучи, щоб досидів міністр у цьому залі разом з вами. За сімнадцять років один день можна присвятити шахтарям. І відповісти йому на запитання, а що робити з галуззю? І що робити з українською економікою? І відповідь дуже проста. Дуже проста. Менше красти. Простий приклад. Сьогодні у Верховній Раді України ми оприлюднимо інформацію про те, як відразу після революції, після гибелі сотень людей, дехто отримав абсолютну владу і подумав, що її отримав назавжди. І почав просто дико, по-дикунськи грабувати країну. За кілька тижнів два мільярди гривень нафтопродуктами було вивезено, правда, з награбованого, знову ж таки, олігархом Курченком і передано на реалізацію якійсь фірмі. Санкцію на це давав прем'єр-міністр України, профільний міністр. Займалися бізнесмени окремих народних депутатів. Це два мільярди гривень і лише один епізод. Ви знаєте, що я тривалий час протягом останнього місяця борюсь за те, щоб в Верховній Раді України була створена тимчасова слідча комісія. І розслідували крадіжку сім і шість десятих мільярдів гривень, ну, принаймні звинувачення з боку головного фінансового інспектора і його шести тисяч інспекторів у крадіжці майже восьми мільярдів гривень. Я розмовляв з цим інспектором і з тими людьми. Вони говорять про суму двадцять і про систему. Тобто зараз, коли ми тут зараз знаходимося, в країні продовжують працювати схеми, країна продовжує грабуватися. Разом з тим ми не можемо вимолити у міністра, у прем'єр-міністра уряду копійки для того, щоб зберегти галузь. І тут правильно говорилося, потрібно створювати Міністерство вугільної промисловості. Не буде міністерства, не буде галузі. Звичайно, краще і простіше красти, купуючи за кордоном. І позабували, за яких підстав і за яких умов купували у Африці. А я нагадаю, я одним з перших разом з колегою Мусієм звернулися до Генеральної прокуратури і запитали, а тоді, скажіть, будь ласка, а чому ви те вугілля купуєте не у офіційного дилера, а у компанії, статутний фонд якої трішки більший, За вартість потриманої дев'ятки сімдесят дев'ятого року чи вісімдесят першого. Дві тисячі доларів в статутний фонд, туди відправляють десятки мільйонів доларів. І чому гроші перед тим, як попасти в Лондон, зупиняються в Швейцарії? Може для того, щоб там зберегти різницю і відмити? Чи знижку отримати, бо контракт був дуже великий, і сховати собі в кишені, і потім наступного разу проводити передвиборчу кампанію, обвішуючи всю країну бігбордами, купуючи усі телеканали. Нуль. Я не буду довго говорити. Скажу лише, що завтра приєднаюсь до вас. І зараз звертаюся до усіх тих, кому на горло наступив чинний уряд. Ви маєте бути всі шахтарями. Це не революція і це не Майдан. Це просто акт елементарної справедливості. Це просто звернення уваги на сльози і біль простих звичайних українських громадян. Я не вірю в з'їзди, в пішу ходу. Я не вірю в листи. Я думаю, так само, як і кожен з вас тут присутніх, я вірю виключно в одне – в силу. І тільки тоді, коли вони там, на Печерському пагорбі, зрозуміють, що це беззупинний процес, і шахтарі будуть іти до кінця, і у них в прямому і переносному значенні є квиток в один кінець, вони сядуть за круглий стіл. Не за той, за яким ми сиділи три місяці, і в результаті просто почули якийсь абсолютно незв'язний, абсолютно незрозумілий зміст виступу міністра. І побачили пустий стілець, там, де має сидіти прем'єр-міністр країни. А справжній круглий стіл, де профспілки, а я вважаю, профспілки врятують країну, і я вважаю, що профспілки – це остання надія країни. І так було у кожній країні, яка ставала з колін, де профспілки разом з урядом будуть реально впливати на ситуацію. У мене до вас є одне прохання. З наступного тижня, після свят, ми починаємо буквально справжній профспілковий фронт. У Верховній Раді України має з'явитися і бути проголосовані низка законів про збільшення прожиткового мінімуму, але головний закон про порядок страйків в Україні. Це наш єдиний сьогодні інструмент. І ми повинні сьогодні об'єднати всю країну, і кожен простий громадянин, робітник, має право отримати такі самі умови і право на страйк, як є у кожного громадянина у європейському, у європейській спільноті.
Коли підприємство і держава буде сплачувати вам за те, що ви відстоюєте свої права на вулиці. Ви маєте законне конституційне право на страйк. Коли на вулицю будуть виходити мільйони українців. Коли керівники профспілок, які при пам'яті, а тут я вважаю, що усі при пам'яті, і там всі при пам'яті, будуть виводити людей не для того, аби кинути країну в чергову революцію, а для того, щоб просто захистити ваше робоче місце, вашу зарплатню. Коли ми будемо вимагати у прем'єра показати нам нарешті, слухайте, а як ви будете країну розвивати? А який у вас план розвитку енергетики? Який у вас план розвитку сільського господарства? Які у вас зобов'язання щодо боротьби з корупцією? Дайте в кінці кінців відповіді по тим заявам, які народні депутати робили, де мільярдні кошти. Не дай Бог, щоб профспілки і вас з вашими проблемами, з нашими проблемами використовували олігархи і політичні сили. Не дай Бог. Я останнє скажу. Доки ви не станете політичною силою, об нас будуть витирати ноги. Доки ви не перетворитесь, нехай не в партію, але в єдиний кулак, де немає залежних або незалежних профспілок, де є інтерес одного громадянина, його робоче місце, його зарплата, умови праці. До того часу нічого не буде. І моє завдання, як людина, яка взялася представляти інтереси профспілок у Верховній Раді України, виконати цю місію разом з вами, об'єднатися в один потужний кулак. Це буде більше, ніж будь-яка політична партія, ніж будь-яка фракція. Чому? Тому що ми з поля, ми з-за забору Верховної Ради України, з нами мільйони українців. І ми звернемо з вами гори. І я обіцяю вам, об'їду кожне підприємство, кожну шахту. Приїду в кожну установу, кожну школу, у кожну лікарню. Ми повинні зв'язатися в один потуж... в одну потужну силу. Інакше нічого не буде. Буде двадцять шостий, двадцять восьмий, тридцятий, сороковий з'їзд. Ми будемо роз'їжджатися, і від того ми дітям більше на хліб не намажемо масла. І за комуналку не заплатимо. Це треба, щоб ми разом усвідомили. Є тільки один рецепт. Тут були окремі політич... політики, дуже відомі і дуже шановані, які говорили про боротьбу з корупцією. Я хотів задати питання. А скажіть, будь ласка, чому, коли я разом із колегами блокую трибуну і вимагаю створити Т С К і повернути країні двадцять мільярдів чи вісім мільярдів, та хоча б п'ять. Ті, хто тут кричать не своїм голосом проти олігархів і за боротьбу з корупцією, роблять все, щоб таке Т С К не було створено.
Чому подвійні стандарти? Якщо боремося, то давайте боротися. Давайте ховати свої зв'язки, кон'юнктурщину і дійсно наступати на горло корупції в Україні. Я дуже вдячний кожному з вас. Я знаю, що таке покинути сім'ю, приїхати і не розуміти, що буде завтра і чи буде рішення. Ми з вами були в прем'єра, ми з вами були на круглих столах, завтра з вами будемо, де скажете. Треба адміністрація президента, треба будемо вимагати зустрічі з президентом, треба Кабінет міністрів України, вимагатимемо знову зустрічі з Демчишиним, вимагатимемо зустрічі з прем'єром, з усіма міністрами. Треба будемо ініціювати створення, проведення Ради національної безпеки і оборони і вимагати негайно віце-прем'єра профільного або міністерства, координаційну раду. І ви повинні обов'язково знати, сила наша в єдності. І тільки через силу і боротьбу ми зможемо досягнути результату. І якщо його не буде сьогодні або завтра, не дай Бог нам здатися. Шахтарі завжди йшли попереду в усіх революціях. Шахтарі завжди йшли в усіх страйках попереду. На вас рівняється країна. Ви станете, можете і зобов'язані стати локомотивом, який повстане і який підніме з колін простих українських громадян. Підніме країну з колін. Поставить на місце прем'єра, змусить мати діалог в адміністрації президента. І тільки тоді тут будуть усі. І навіть не тут сидітимуть, і не на першому ряді, а отам на останньому сидітимуть і слухатимуть про кожне ваше слово, про кожну букву, яку ви напишете і скажете. Тільки в єдності наша сила. Давайте разом до перемоги, і я вас запрошую всіх єднатися. Не повинно бути залежних і незалежних. Ми усі тут профспілки простих людей. Дякую.
Сергію Миколайовичу, дякую. До, до слова запрошую Волинку Миколу Миколайовича.